Молодець! Оплески для наших учасників. А зараз, хлопці, станцювати танець маленьких лебедів. Хлопці, ви порвали зал! Ми щиро вдячні таким гарним лебедям. Знаєте, скільки живу не бачив, щоб по капцях вдягнули колготи. Ну, молодці. І так я попрошу оплески для наших хлопців, не знімайте, воно вам пасує до кінця весілля та ваше. Я попрошу молодят віддати фантики, вручити їм призи, вони старалися. А також дівчаткам, які танцювали танець живота. Звичайно, на пам'ять.